Друзі, привіт! Я Бліппі!
А я Міка. Усім привіт!
Це шоу Бліппі! Є професії для всіх, то спробуй кожну з них! І сьогодні в клубі веселці ми вчимося ходити по місяцю, як влаштувати танцшоу, як пробивати продукти. Погнали! Хочеш?
Вау!
У наш Бліппі-мобіль!
Бліппі мобіль!
Клац, клац, ремінь пристебни, готуйся до мандрівки, фари увімкни, до пригод безмежних у світ розваг.
Чі, чі, чі!
Це буде така розвага!
Розвага!
Все вивчай, світ пізнавай.
Ви знали, що фермери вирощують фрукти і овочі?
Пожежники використовують рукав, щоб рятувати людей. Невже приготування може бути творчістю?
А я й не знала, що доглядати тварин – це так весело.
І так слиняво. Все вивчай, світ пізнавай. Все вивчай, світ пізнавай. Бліппі вивчає професії!